Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Міністерство оборони Франції відзвітувало про темпи виробництва озброєння та плани надання військової допомоги Україні. Про це розповів міністр оборони Франції. За його словами, вже до кінця березня уряд має передати сто керованих авіабомб у межах військової допомоги Україні. Повітряні сили України їх вже активно використовують. У дві тисячі двадцять четвертому році Франція передасть Україні десятки далекобійних ракет «Скалп», а також знову запустить серійне виробництво цих ракет, яке тривалий час було зупинене. Також міністр нагадав, що в межах програми артилерійської коаліції Франція, Данія та Україна профінансували виробництво самохідних гаубиць «Цезар» у кількості сімдесят вісім одиниць. Французька компанія поставить Україні чотириста своїх розвідувальних дронів. У французькому виданні розповіли, що контракт на їх виробництво вже укладений. Один із них називається ді ті двадцять шість. Інший дрон ю екс одинадцять, розмах його крила становить більше одного метра, важить лише півтора кілограма. Такі дрони виготовляються сотнями на рік. Ці БПЛА розроблені як для цивільного сектора, так і для військового. У Польщі розпочала роботу коаліція бронетехніки, яка покликана підтримати спроможності Збройних сил України. Перше засідання відбулося двадцять шостого березня у Варшаві. Під час засідання представники країн-учасниць виробили спільну позицію щодо підсилення Збройних сил України певними зразками бронетехніки та організації системи їх ремонту. Коаліцію організували Польща та Німеччина, а брати в ній участь погодилися Велика Британія, Швеція та Італія. У межах коаліції бронетехніки вже створили чотири об'єднання. Австралія долучилася до коаліції безпілотників для України, укладаючи угоду про безпілотну коаліцію разом із Великою Британією та Латвією. Про це нещодавно повідомив міністр оборони Австралії. Міністр підкреслив, що це важлива можливість продовжити робити свій внесок у зусилля, які спрямовані на те, щоб Україна й надалі була незалежною та демократичною країною. Одне з міст України закупило і передало українським військовим вісімсот вітчизняних еф пі ві дронів «Камікадзе». Про це повідомили на сайті міськради. Їх передали різним частинам десантно-штурмових військ Збройних сил України. Попередню партію з сімсот п'ятдесяти еф пі ві дронів передали українським десантникам у лютому.
Також минулого тижня міськрада міста передала військовим безпілотний авіаційний розвідувальний комплекс із трьох бортів. На його закупівлю витратили шістнадцять мільйонів гривень. Українські благодійники забезпечили бригаду Нацгвардії «Хартія» розвідувальним комплексом «Shark». У фонді «Повернись живим» розповіли, що комплекс коштував понад десять мільйонів гривень. Як розповіли у фонді, передали тринадцятій бригаді Національної гвардії України «Хартія» один із кращих безпілотних розвідувальних комплексів бригадного рівня. БПЛА вирізняється гарним захистом від ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Дальність польоту безпілотника складає триста кілометрів, а тривалість понад чотири години. Волонтери та представники однієї з областей України закупили для військових значну партію українських портативних РЕБ-рюкзаків. Про це повідомив керівник ОВА. Як він зазначив, передали сорок одну одиницю засобів радіоелектронної боротьби, щоб рятувати наших захисників від еф пі ві-дронів ворога. Виробник заявляє, що ефективна дистанція дії такого засобу радіоелектронної боротьби становить триста метрів, час автономної роботи до ста двадцяти хвилин. В одному з міст України планують створити комунальне підприємство з виробництва безпілотних літальних апаратів. Про це йдеться у проєкті рішення Ради міста. У разі ухвалення рішення на реалізацію проєкту виділять бюджетні кошти розміром чотириста мільйонів гривень. Створення такого комунального підприємства дасть можливість збільшити виробництво БПЛА для Збройних сил України. Українська промислова компанія упродовж двох останніх років освоїла виробництво понад двохсот десяти нових видів трубної продукції для споживачів у Євросоюзі. Про це перший заступник генерального директора компанії розповів під час саміту експортерів. Він зауважив, що для освоєння нових продуктів потрібно було знайти нових українських інженерів, що й було зроблено. Ми змогли розкрити потенціал наших інженерів. Якщо говорити в цілому, усі ці інвестиції вже окупилися. Шведський бізнес зацікавлений у збільшенні своєї присутності в Україні, а також у розвитку співпраці з українськими компаніями у високотехнологічних галузях, енергетиці, телекомунікаціях та кібербезпеці. Про це повідомляє Міністерство економіки України. Зазначається, що про це йшла мова під час зустрічі міністра економіки України з міністром енергетики, бізнесу та промисловості Швеції. Також під час зустрічі міністр економіки подякувала уряду Швеції за вже надану підтримку. Адміністративна рада Банку розвитку Ради Європи затвердила проект «Хом. Компенсація за знищене майно» та надала Україні сто мільйонів євро кредиту на його втілення. Про це повідомив міністр фінансів України.
Залучені кошти будуть спрямовані на підтримку механізму прямої допомоги, завдяки якому українці отримають компенсацію за знищене житло у вигляді сертифікатів на купівлю житла. Рада директорів Світового банку схвалила для України позику для підтримки політики розвитку основи зростання у розмірі півтора мільярда доларів. Кошти надійдуть до держбюджету України на протязі декількох днів. Кошти будуть надані під гарантії уряду Японії через цільовий фонд Світового банку обсягом дев'ятсот вісімдесят чотири мільйона доларів та під гарантію Великої Британії на суму п'ятсот шістнадцять мільйонів доларів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.